Топає, пальчиком топає ведмедик. Давай ось зелений такий зробимо, да? Давай так. Топ, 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 топ. Отак притопав ведмедик. Так? А які ще ведмедику сліди зробимо?
Синий.
Сині? Давай ще сині сліди. А ну, покажи, як ведмедик топав до ягідок. Топ, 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 топ. Отак топав ведмедик. Топ, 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 молодець. Ось.
Топ, топ, Мика.
Молодець. Топає ось сюди, аж до сиру йди. Цвітанка, давай, аж до сиру. Отак топ, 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 топ. Аж до сиру мишка прийшла. Було, бери паличку. Отак, отак, бери паличку. Так. Топ, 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 топ. Ой, як топає дівчинка. Ой, як топає.
Не выйдет.
Топ, топ. Ой, як гарно дівчинка топає. Ось сюди до ялиночки. Топай. По стежці. Молодець, молодець.
Ощу.
Полетіла, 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 з'їла ягідку пташечка. А ось у нас курчатко хоче черв'ячка. Хоче курчатко черв'ячка?
Давай.
Курчатко буде стрибати до черв'ячка. Стрип, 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 стрип. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. З'їла курчатко черв'ячка.
Немає.
Не можна їсти черв'ячка?
Треба.
Треба. Стрип, стрип, стрип. Молодець, курчатко, гарно як стрибає.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А як? Ні, отак. Полетів, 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 полетів. З'їв ягідки горобчик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ні, отак. Полетів, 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 полетів. З'їв ягідки горобчик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Білочка побігла грибочок їсти. Ням-ням-ням, білочка, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Рівна, рівна доріжка вийшла. Ням-ням-ням-ням-ням. А це хто?
Я хотел яблоки.
А це хто? То яблучко, да? Їжачок що хоче їсти?
Яблоко.
Яке яблучко у нас буде? Давай жовте, давай. У нас ще не було жовтої стежки. Та їжачок пої... пішов яблучко їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, яка рівна доріжка оці. Їхали так в гараж. Поїдемо в гараж пензликом, давай? Давай наберемо зараз фарби зеленої, да? У нас буде зелена дорога. І поїхала машина в гараж. Приїхала машина в гараж. Приїхала.